Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі записана заступницька молитва Ісуса Христа. Звертаючись до Небесного Отця, Христос сказав: «Освяти ти їх правдою, Твоє слово – то правда». У дитинстві я почув історію про двох фермерів-сусідів. Одного звали Данило, іншого – Петро. У Данила була прекрасна ферма з відгодованими кіньми, з блискучою шерстю, а в Петра коні виснажені і хворі. Одного разу Петро запитав Данила: «Послухай, сусіде, земля в нас із тобою одинакова, те саме сонце, ті ж дощі, правда? То чому тоді твої коні кращі за мої?» «Річ у тім, сусіде, що мої коні отримують душ із залишків раціону», – відповів Данило. «Душ із залишків раціону?» – здивувався той. «Я ніколи не чув про таке». Тоді Данило пояснив йому, що таке душ із залишків раціону. Приготуйте щедру порцію корму для коней і чекайте, коли вони наїдяться. Потім візьміть те, що залишилося, і помийте коней цими залишками. Спробуй і сам, переконайся, що згодом твої коні стануть красенями. Петро подякував за пораду і приступив до втілення її в життя. Нагодувавши коней, він через кілька хвилин прибіг до сусіда. «Сусіде, від раціону нічого не залишилося, вони все з'їли», – вигукнув він з гіркотою. «Поклади ще корму», – порадив Данило. Через півгодини Петро знову прибіг. «Сусіде, знову нічого не залишилося. Ще поклади», – повторив Данило. Душ повинен бути обов'язково із залишків раціону. Ви зрозуміли зміст цієї історії? Секрет полягав, звісно, не в душі із залишків раціону. Біда Петра пояснювалася тим, що щоденний раціон його коней був малим. Коли християнин почуває себе невдахою, слабким, зломленим, коли він змучується боротися, відчуваючи, що живе не за високими принципами, йому потрібен такий самий душ із залишків раціону. І хоч цей приклад, узятий з народного фольклору, можливо, прямолінійний, думаю, він красномовно пояснює, чому одні християни сильні, щасливі і успішні, а життя інших сповнене постійних невдач і поразок.
Єдине джерело сили – Христос. Ми маємо щоденно приділяти час для спілкування з Ним. Молитва і вивчення Біблії самі по собі не дають сили. Сила походить від Ісуса. Біблія ж і молитва – це засоби для підтримки спілкування з силою Христом. Саме Його Словом ми освячуємось. Починаючи сьогоднішній день, постарайтесь, щоб у вашому серці лунала похвальна пісня Ісусові. Тим самим ви будете спілкуватися з Ним. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за можливість завжди звертатися до Тебе, до єдиного джерела нашої сили. І сьогодні, починаючи новий день, ми просимо Тебе, благослови нас і будь з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що єдине джерело вашої сили – це Христос. Прийдіть до Нього саме сьогодні. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.